Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов керівник Всеукраїнської ініціативи «За ринок деревини», голова правління громадської організації Центр економічного кластерного розвитку Юрій Дюг. Вітання, пане Юрію.
Вітаємо, вітаємо в етері.
Доброго дня.
Пане Юрію, нещодавно на «Економічній правді» вийшла ваша стаття про те, чому Україні треба нормалізувати заготівлю деревини, і тому хочемо з вами поспілкуватися про ситуацію в лісовій промисловості, зокрема в деревообробній галузі. То що, на вашу думку, там не так у зв'язку з війною і чи можна це якимось чином змінити на даний момент?
Ну, треба розуміти, що війна в Україні вплинула глобально не тільки на Україну, власне. І, і ситуація з виходом світу з ковіду, вона, в принципі, вплинула на будівельну, а відповідно і меблеву галузь в Європі, в США. От, якщо з введенням карантинних обмежень, скажімо, європейці, американці більше думали про меблі, більше думали про будівництво, розширення будинків, щоб зручно було пересиджувати карантин. Тобто, відповідно, попит шаленими темпами дві тисячі десятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший рік ріс на меблі, на будівельні матеріали і так далі, і так далі. І він, відповідно, ріс в Європі, і це позитивно впливало на український ринок, тому що основні ринки збуту, власне, це є Європа і так само є США, так само частково раніше був Китай, от там східні країни. От зараз ми маємо ситуацію, що той попит, відкладений в зв'язку з коронавірусом, він спадав, плюс війна в Україні, а відповідно і енергетичний шантаж Європи Росією, він теж вплинув на пріоритети європейців, і відповідно зараз така хвиля ринку, коли скорочується попит на будівельні матеріали, скорочується відповідно попит теж на меблі, зростає конкуренція і, що важливо, це теж впливає на українських виробників, тому що всі виробники, навіть якщо ми говоримо там і про меблевиків, ми говоримо про деревообробників, які роблять різноманітні будівельні матеріали, бруски, дошки та інше, вони торгують зараз з ними, з Європою, Америкою. От, і навіть е, лісгоспи, коли там була активніша в них переробка, вони ж теж робили це в основному на експорт. От, відповідно, попит в Європі і е, попит в Європі і в Україні, і відповідно в Україні падає. А, ніхто не буде працювати, ніхто не буде купувати там дорогу деревину в Україні для того, щоб її переробити, а потім перепродати дешевше, щоб конкурувати за кордоном. Тому, відповідно, попит на деревину падає не тільки в Україні, а й падає за кордоном. Здавалось би, до чого тут заготівля деревини? А, справа в тім, що Якщо до, до, до війни, скажімо так, стандартно Україна заготовляла а, ну, в районі двадцяти, скажімо, мільйонів кубометрів щорічно, от, потім трішечки навіть менше було, вісімнадцять, це не є якісь надзвичайні, скажімо, об'єми заготівлі, це планові з року в рік, вони завжди такі були. От, е, зараз ми маємо меншу ситуацію, тому що минулого року заготовили трошки більше тринадцяти кубу, мільйонів кубометрів. Цього на цей рік теж прогноз такий був озвучений на початку року, теж в районі тринадцяти. Очевидно, що цього недостатньо, тому що якщо а, перероблялося вісімнадцять-двадцять, то а, а, менші обсяги продукують що? Ринковий механізм, менше товару, більша ціна. Відповідно, переробники змушені торгуватися, от, і конкурувати за той продукт. Якщо частково у першій половині року це працювало, там хтось міг за рахунок внутрішніх резервів дати більшу ціну, а, щоби просто працювати, то вже в другу половину року, коли ми зайшли, це стає нереальним, тому що а, українському покупцю, переробнику дешевше не купляти деревину і взагалі не працювати, навіть не дешевше питання взагалі виживання, чим купувати дорожчу деревину, якої менше, і її е, ну, не, не можучи переробити, тому що падає попит на продукцію готову, відповідно, ну, з дорогої деревини ти не зробиш дешеву продукцію. Така ситуація не тільки в Україні, зараз і в Польщі а, масово не викуповують, скажімо, ті об'єми по дорогих цінах, тому що регулює, всі ці питання регулює ринок. От, власне, попит, пропозиція, і е, для того, щоби, е, скажімо, ціна ринковими механізмами падали, має зростати пропозиція, збільшуватися. А, але ми маємо зараз в Україні таку проблему, що а, менший попит, відповідно, лісівники менше заготовляли тривалий час, особливо там по цінних категоріях, там як пансировина, як е, круглі, круглі лісоматеріали, які йдуть на пиловник, тому що, ну, дивляться, на ринку падає ціна, відповідно, на що різати, будемо тримати ціну, будемо тримати ціну більшу, можливо, бізнес купить і ми заробимо ті самі кошти. Бо а є така ще ж історія, що всі лісогосподарські підприємства, які зараз об'єднані в Д П «Ліси України», вони, а, вся їхня діяльність, власне, фінансується з е, коштів, які вони виручають від продажу деревини. От, тобто те, що ти продав на ринку, та.
Пане Юрію, Е, Пане Юрію, е, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, все-таки ми зараз е, в стані війни знаходимося, так, і це дуже такий факт важливий. Е, Чи вважаєте, що взагалі це все доцільно зараз?
Угу.
Чи не пустити взагалі е, все це, те, про що ви говорите, для перемоги? Тобто от ви говорите про те, що немає попиту, а чи неможливо, можливо, все це, от про що ви говорите, потрібне буде саме на фронті, там, чи для військових, чи можливо якось от просто перемінити це виробництво для тих потреб, які потрібні сьогодні, в даний час? І буде і попит, і буде і можливість.
Е, яке виробництво чого?
Ну, це ви більше в сфері цих.
Ну, дивіться, ви задали питання переробити виробництво, е, переробити виробництво все на фронт. Ну, на фронті зараз потрібно що? Озброєння, безпілотники і так далі. Тобто, і, в принципі, все фінансування армії. Якщо зважити, що а, фінансування оборонних видатків здійснюється за рахунок податків, от, то Україна, очевидно, має збирати більше податків. Для того, щоб бізнес міг сплачувати більше податків, а, потрібна яка історія? А, має бути більше проданої продукції готової за кордон, власне, і з якихось з тих коштів бізнес платить податки, якими фінансуються, власне, видатки оборони. От. І якщо бізнес буде, ну, якщо економіка, економічна частина буде стояти, то, очевидно, вся економічний блок зможе забезпечувати фронт тільки деревиною для будівництва укріплень, що і так робиться, власне.
Мгм.
От. Е, інших речей просто не, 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 змо, не зможе Україна фінансувати, якщо не буде працювати виробництво, от, і, відповідно, не будуть сплачуватися податки.
Пане Юрію, то які ваші пропозиції? Треба збільшити рівень заготівлі деревини, чи є способи вийти із цієї ситуації, про яку ви нам розповіли?
Звичайно, бізнес зараз активно працює з Д П «Ліси України», і дякувати, що а, менеджмент а, державного підприємства Д П «Ліси України», він а, йде на контакт, і завдяки от ринковим механізмам якраз йде мова про співвідношення і, і співставлення української ціни деревини до європейських, і, власне, ті обсяги падіння, які є в Європі, так само мають впливати на Україну, а відповідно для того, щоби зберігати ті темпи роботи лісової галузі, вона має вживати зараз реальних кроків для того, щоби а, нормалізувати заготівлю деревини, бо ми зараз не говоримо про якесь екстраординарне збільшення, ми говоримо про те, що а, потрібно нормалізувати до тих показників хоча б частково, які були в е, звичайний там плановий час, скажімо, роботи лісової галузі. Тобто зараз ми маємо різницю в районі фактично п'яти-семи тисяч мільйонів кубометрів, які е, по планових показниках лісосіки, їх можна заготовляти, їх можна реалізовувати і, відповідно, запускати кошти в економіку, які потім, з яких потім, власне, і фінансується оборона України.
Робити Д П «Ліси України» чи яким чином, чи це Кабмін своїм рішенням, є якийсь алгоритм дій?
Так. Власне, Кабмін своїм рішенням створив єдине підприємство, яке контролює і обслуговує зараз більше дев'яноста п'яти відсотків лісових насаджень в Україні, і е, воно має певний статут, має певні повноваження для діяльності і керується відповідно тими показниками. Звичайно, це велике підприємство, але знову ж таки в цьому процесі е, не варто забувати про е, те, що рішення про певні кроки його мають теж бути обговорені суспільством, бо це є державне підприємство, і коригувати свої планові показники роботи, тобто стосовно заготівлі деревини. От, тобто зараз м'яч на полі, власне, державного підприємства Д П «Ліси України».
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от стільки завжди було інформації такої негативної про те, що багато всяких корупційних схем, по тому, як ліс розкрадається і так далі. Чи зараз це все-таки контролюється більше, чи все-таки це більше під контролем і держави, і самих людей, і місцевої влади? Як ви вважаєте?
Так, я, власне, погоджуюсь, і це одна з проблем України була і ще до сих пір залишається. А, дуже багато було звинувачень, і в тому числі не безпідставних, в а, різних схемах навколо заготівлі лісу, але, а, власне, тенденція крок за кроком збільшується, і тут не тільки є якби політичне рішення, тут є і економічні рішення, тому що і, і стимул економічний, тому що коли весь, вся галузь торгує з Європою, а Європа говорить дуже просто: ми не будемо вас купляти нелегальну деревину, ми не будемо купляти меблі з нелегальної деревини. Вони ввели три, три стадії перевірки, скажімо, походження тієї деревини. І зараз сам бізнес переробний стимулює Д П «Ліси України» а, робити максимум кроків щодо збільшення прозорості заготівлі. Тобто це і введення електронних Т Т Н, це і фотофіксація деревини. Тобто дуже багато кроків, якраз це і сертифікація міжнародна Еф Ес Сі. Дуже багато кроків з цих робиться, звичайно, ще а, дуже багато треба ще й зробити Д П «Ліси України», але той прогрес є. І, власне, принаймні частково вже легше доводити європейцям, які нас скубуть за оці а, всі незаконні речі, легше доводити, що той прогрес є, і е, ситуація потрошечки буде виправлятися з заготівлею деревини. Бо, власне, якщо ми говоримо про ринкову е, частину переробки деревини, то тут якраз все заточено під легальність походження, під сертифікацію і під інші механізми. І тут дуже важко і немає сенсу, скажімо, бізнесу купувати нелегальну деревину, бо ти не зможеш з неї нічого виробити, продати за кордон і, відповідно, отримати для України дохід.
Дякую вам, пане Юрію, за цю інформацію, за ці коментарі. Юрій Дюг, керівник Всеукраїнської ініціативи «За ринок деревини», голова правління ГО «Центр економічного кластерного розвитку», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Юрію, тримаємося.
Дякую.
Дякую, дякую. Мгм.